Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні була нарада з новим очільником Одеської військової адміністрації Олегом Олександровичем Кіпером. Дуже було багато поставлено задач, але основна задача – це безпека людей. Перше, це всі бомбосховища, найпростіші укриття повинні бути відкриті, коли є повітряна небезпека, всі 100%. Це перше. Друге, ми знаємо, що по поводу подрыва ГЕС до нас принесло мусор на наше узбережжя. Ну, як ми бачимо, нас трохи минуло, у нас нема дуже багатько мусора. Но хочу сказати, що ніхто не має права, ні люди, і не комунальне підприємство заходити і щось робити. Можуть бути міни, все може бути. Ми подаємо заявку на військових, дадуть нам саперів, і наше комунальне підприємство убере весь мусор з побережжя. Но, і ще раз кажу, і кажу, і прошу, і на це є всі розпорядження. На пісок нікому не ходити, ну, я вже не кажу про воду. Це дуже-дуже небезпечно. Також хотів би сказати про стихійні ринки. Особливо дуже велика увага не купляти ніякі рибні продукти на стихійних ринках. Це і риба, і креветки, і краби. Щоб це не було, не свіже, ні вялене. Це теж несе за собою велику небезпеку. Якщо ми самі собі не поможемо, ніхто нам в цьому не поможе. Так що я прошу людей віднести до цього дуже серйозно і виконувати всі правила, що положені. Я хотів би сказати, що також проводиться обстеження води, і морської води, і питної води. Сьогодні, слава Богу, на нашому узбережжю нема нічого, будемо так говорити, дуже поганого. Звісно, що вода не дуже чиста, ну поганого нема. По питної воді хочу сказати, що питна вода на даний час після перевірки у нас в нормі, і в кранах вода, і теж хотів би сказати, що і в бюветах теж вода відповідає всім нормам. Хочу всім побажати доброго дня, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.